На цьому місці трапилося Д Т П, де водій «Ауді» з'їхав у кювет та зачепив газопровід, пошкодив цю трубу. Того ж дня, третього січня, її відремонтували. Ганна Войтович живе в селі Білки.
Коли я прокинулася, газу вже не було.
Дівчина каже, вдома газу не було від ранку.
Думаю, що лічильник був відсутній набагато раніше.
Відключили його о вісімнадцятій годині.
Інших засобів отоплювання ми не маємо. Зранку, відколи я встала, сестра повідомила про те, що е, вже немає газу. Відповідно, за попередньою інформацією, ми дізналися з Фейсбука про те, що сталася якась аварійна ситуація, і газ було відключено. У нас стоїть газовий котел, відповідно, в будинку цілий день холодно. Е, в принципі, якихось інших засобів отоплювання ми не маємо.
Через аварію у селі без газу залишилися дві тисячі тридцять два будинки, розповів Суспільному технічний директор «Закарпатгазу» Сергій Козар. За його словами, впродовж понеділка, третього січня, у частині будинків постачання відновили. Через сутінки роботи перенесли на наступний день.
Ввечері виїхали, пустили одинадцять.
Станом на чотирнадцяту годину Сергій Козар повідомив.
Ми вже так приїжджаємо для того, щоб людям залишилося відновити газопостачання до близько ста вісімдесяти осель з понад двох тисяч, які були відключені. Це в основному мешканці, які або були на виїзді, або були на роботі, тобто яких не було вдома. Зараз працює у нас восьмеро працівників, сформовано чотири бригади для завершення робіт з відновлення газопостачання.
До поліції повідомлення про Д Т П надійшло зранку третього січня, повідомила в телефонній розмові Суспільному речниця Нацполіції області Ганна Дан. За її словами, на водія, який в'їхав у газопровід, склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху.
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції близько сьомої години ранку, коли співробітники групи реагування патрульної поліції прибули на місце події за викликом, було виявлено автівку «Ауді». Зараз встановлено, що водій не впорався з керуванням і з'їхав в кювет. Внаслідок аварії постраждалих немає.
За словами Сергія Козаря, підключати газ до будинку працівники «Закарпатгазу» можуть лише за присутності власника.
Здійснити певні регламентні роботи, зокрема, пробити газопроводи.
Руслана Гостюк, Марія Лукей, Віктор Пойда та Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.